Ви прокинулись, а живіт уже важкий, наче щось зсередини тисне, наче не ви його несете, а він вас. І щоранку одне й те саме. Хоча їсте ви небагато, і в дзеркалі вже не просто зміни, а дивне відчуття, ніби живете в тілі, яке вже не ваше. Це не просто зайва вага і не просто вік, це може бути печінка. Вона змінює живіт, повільно, мовчки, і ви навіть не помічаєте, як це починається. Добрий день! Мене звати доктор Василь Неболій. Я говорю просто і чесно про те, що відбувається з тілом, коли ми дорослішаємо, коли тіло стало повільнішим, але душа все ще хоче ясності, сили й легкості. І сьогодні про печінку. Це частина тіла, яка не болить, але змінює нас щодня. Печінка – це головний фільтр тіла. Вона очищує кров, знешкоджує токсини, обробляє гормони. Але коли вона перевантажена, починає накопичувати жир. Це називається жировий гепатоз, і він роками не дає жодного болю, але змінює форму живота. Живіт стає м'яким, роздутим, без чіткої межі. Це не м'язи і не підшкірний жир. Це зміна в глибині, у внутрішніх органах. Ще одна причина – гормональний дисбаланс. Після п'ятдесяти рівень естрогену падає, а кортизол і інсулін навпаки ростуть. Тіло починає відкладати жир саме в області живота. Але це не жир на запас. Це захист. Тіло ховає токсини в жирову тканину, бо печінка не встигає їх нейтралізувати. І ми це бачимо, як живіт росте. Але справжня причина глибше. І саме тому дієти часто не працюють. Бо проблема не в калоріях, а в сигналах, які подає печінка. І коли ми змушуємо себе голодувати, тіло ще більше ховає токсини в жир, щоб не дати їм отруїти нас. Це не лінощі і не брак сили волі, це інстинкт виживання. Печінка бачить загрозу і включає режим збереження, а ми ззовні бачимо лише одне. Живіт росте, настрій падає, а результатів немає. Але справа не в вас і не в віці, а в тому, що тілу зараз страшно, і поки ви боретесь із зайвими кілограмами, тіло бореться за виживання. Як зрозуміти, що ваш живіт змінюється через печінку, а не через їжу чи вік? Зверніть увагу на ранкові відчуття. Щойно прокинулись, а живіт уже відчувається важким, наче здутий, навіть без сніданку. Це одна з найперших ознак, яку ми майже завжди ігноруємо. Печінковий живіт – це не той, що росте від булочок.
Це живіт, який формується зсередини. Бо печінка збільшується в розмірі, затримує рідину, накопичує жир, і це змінює вашу талію, навіть без змін у харчуванні. Далі апетит. Може бути постійне відчуття голоду, особливо ввечері, або навпаки, нудота, небажання їсти, іноді виникає гіркота в роті або відраза до певних продуктів, особливо жирних. Це не капризи, це сигнали з печінки. Ще один симптом – хронічна втома. Ви спите, а прокидаєтесь, ніби після безсонної ночі. Сил немає. Голову ніби обмотали ватою. Це не просто недосип. Це те, що печінка не впоралась з очищенням організму вночі, і мозок прокидається в токсичному середовищі. Погіршується стан шкіри, висипання на підборідді, навколо рота, темні плями або потемніння шкіри в області шиї, пахв, під грудьми. Це ознаки того, що токсини виходять через шкіру, бо печінка не встигає. Волосся теж говорить. Іноді здається, що ви старієте швидше, ніж має бути. Але це не старіння, це сигнал. Якщо почало випадати зверху, на маківці, це може бути пов'язано з печінкою, особливо якщо це поєднується з тьмяною шкірою, ламкими нігтями і здутим животом. Зверніть увагу на погіршення зору, чутливість до яскравого світла. Це теж пов'язано з печінковими порушеннями, особливо якщо є ще й головні болі або тиск у скронях. І найголовніше – інтуїція. Якщо ви відчуваєте, що з тілом щось не так, але лікарі не знаходять причини, часто ця причина саме в печінці. Напишіть у коментарях, якщо впізнали себе хоча б у двох-трьох симптомах. Це не крик паніки, це момент пробудження, і ми його проживаємо разом. Печінка мовчазна. Вона не болить, як шлунок, не стискає, як серце, вона просто терпить. І коли вже сигнал доходить до вас, змінами в животі, шкірі, енергії, значить, терпець їй увірвався. Чому це небезпечно? Бо печінка – це головний диригент гормонального балансу. Саме вона виводить надлишки естрогену, кортизолу, інсуліну. Якщо вона не встигає, у крові починається гормональний хаос. У такому стані тіло живе на межі. Кожен день ніби вас несе і зупинитись неможливо. Серце працює швидше, судини спазмовані, пам'ять слабшає, настрій нестійкий.
Тиск стрибає без причини, а голова то важка, то порожня. І що найдивніше, аналізи можуть бути нормальні. Але всередині відчуття, що щось ламається, що ви вже не ті, ні тілом, ні думками. Це не ілюзія, це накопичення, те, що печінка більше не витримує сама. І тоді жінка після п'ятдесяти може відчувати те, що називає старінням. Різкий набір ваги, набряки, безсоння, різкі перепади настрою, депресію. Але це не вік, це орган, який не справляється з тим, що має виводити. І коли жировий гепатоз розвивається роками, він стає не просто фоном, він запускає серйозні наслідки. Діабет другого типу, хвороби серця, гіпертонію, порушення пам'яті, навіть онкологію. Найприкріше, все це відбувається без болю. Тому ми втрачаємо час. Але є й добра новина. Печінка – один із небагатьох органів, який може повністю відновитись. Вона створена, щоб виживати. Їй лише треба трохи допомогти. Отже, що можна зробити вже зранку, щоб допомогти печінці? Не змінювати життя, не шукати чудо-засобів, а просто почати ранок по-іншому. Перше – випити теплої води. Не окропу, не чаю, просто теплої, або додати трішки лимонного соку, або яблучного оцту на кінчику ложки. Це не мода, це жест поваги до печінки. Ви ніби кажете їй: я не поспішаю, я з тобою. Друге, не снідайте одразу, хай тіло отримає ще тридцять хвилин спокою. Це час, коли кров очищується, коли печінка доробляє нічну роботу, і якщо не заважати, вона справляється. Третє – рух, але не заради схуднення, а заради того, щоб усе всередині ожило, легка зарядка, або кілька кругових рухів руками, або просто пройтись повільно, слухаючи себе. Печінка любить, коли ви не стоїте на місці, і вона це пам'ятає. Четверте – гіркий смак. Гіркота – це стародавня мова тіла. Рукола, цикорій, редька, кульбаба – це не про салати, це про баланс. Ці продукти кажуть печінці: ти не одна. І вона, повірте, відповідає вдячністю. П'яте. Тиша. Звичайна, ніжна тиша. Без новин, без телефону, поки ще темно або щойно розвидняється. Посидьте, подивіться у вікно, дайте думкам розчинитись, бо коли спокійно в голові, печінка відчуває це першою. І ще одне. Не картайте себе, якщо щось не виходить. Навіть якщо ви зміните лише один ранок на тиждень, тіло це запам'ятає і почне відповідати. Якщо це відео стало для вас відкриттям, підпишіться. Бо я не просто розповідаю про симптоми. Я говорю з вами, як лікар, якому ви можете довіряти. Напишіть у коментарях, що з цього ви вже робите, а що готові спробувати з завтрашнього ранку. Ваше тіло чує кожен крок, а печінка, вона не забуває турботи. Тихо, але точно.
Якщо ви дослухали до цього моменту, значить, вам не байдуже. І я дякую вам за це, бо поки хтось чекає, що мине саме, ви обираєте турботу. Теплу, щиру, зрозумілу. Печінка – це не лише про аналізи, це про якість життя, про те, чи буде у вас сила вранці, чи буде спокій у тілі, чи зможете ви відчути радість не після кави, а просто так, без причини. Я не читаю лекції. Я просто кажу те, що мав би сказати вам хороший лікар. Просто, чесно і з повагою. Якщо вам це відгукнулося, підпишіться на мій канал. Натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Напишіть у коментарях, чи впізнали ви себе в цьому, і поділіться відео з тими, хто давно скаржиться на втому, живіт або шкіру. Можливо, саме цього пояснення їм не вистачало. Бо для мене це не статистика, це розмова. Людина до людини. Нехай у вас буде день, у якому печінка мовчатиме, а серце відчуватиме вдячність.